Різдво Христове ангел пролітав, він летів по небі, всім людям казав: всі люди, святкуйте цей день, рожествуйте, день святоє Рождество. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в однім вертепі Христос народився. Туди поспішайте, Бога прославляйте, ще й святую Матір Його. Як волхви побачили ясную зорю, прийшли, поклонилися Богу і царю. Поклони покладали, дари дарували, срібло, злото й елеон. Хватить. А Ірод лукавий злеє серце мав, на маленьких діток військо розіслав. Всіх діток побили, мечі потупили, а Христос в Єгипті був. Всіх діток побили, мечі потупили, а Христос в Єгипті був.